Вітаю, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нашій студії Тетяна Мачабелі, керівниця громадської організації «Неємія», експертка із протидії гендерно зумовленому та домашньому насильству. Вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня.
Цей рік став викликом для усіх, і попри те, що ваша громадська організація заснована ще в дев'яностих роках, так дев'яносто шостому, я думаю, для вас багато викликів з'явилося також, попри той досвід, який уже є у вас, у тих працівників, експертів вашої громадської організації. І коли сюди переїхало дуже багато людей, тих, хто рятувався від війни, ви часто якраз брали участь у всіх тих проектах, які створені саме для них. Я би хотіла, аби ви розповіли трошки більше, власне, про те, чим ви займаєтеся і в яких сферах, в яких напрямках ви можете бути корисними як тим, хто перемістився на Закарпаття, так, власне, і самим закарпатцям.
У нас великий спектр наразі роботи нашої громадської організації. Можу лише так сказати, що до війни у нас було біля двадцяти працівників, а зараз дев'яносто сім. Уявіть собі, ми швидкими темпами за цей рік так розвинулися і в різних напрямках роботи, і поширили свою роботу по багатьох громадах. От, але основний, і чим ми на початку до війни займалися, це питання освіти, питання допомоги жінкам, дівчатам, тим сім'ям, які знаходяться в групі ризику, кризові сім'ї, теж допомагали деінституціалізації, розвитку сімейних форм виховання, щоб дітки влаштовувалися не в інституції, які відібрали від сімей, а саме в сімейних оточеннях вони знаходилися. І допомоги жінкам, які потрапили у таку групу ризику, пережили насильство, чи гендерно зумовлене насильство, чи домашнє насильство. Ну і в місті Ужгороді, і також зараз по, в регіоні нашому для нас постало таке завдання, щоб ми розвивали спеціалізовані служби для жінок, для дітей, разом з службою у справах дітей, це щоб, знову ж таки, сімейні форми виховання, а разом із громадами ми створювали безпечні простори, інклюзивні простори. Інклюзія, як ми говоримо зараз, це не лише люди, які мають особливості, вади, але це також наші внутрішні переміщені особи, це меншини, які є, ті, це ті, які зазнали різного виду насильства, щоб вони були включені в громади. І їхня думка, вона не лишилася осторонь. Звичайно, з початку війни Маючи досвід ще з чотирнадцятого року, у нас проживало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І ті люди, які вже повернулися додому, як тільки почалась повномасштабна війна, почали нам телефонувати, чи можуть знову вони до нас приїхати. Ми знову ж таки відкрили свої двері. У нас як і в школі, як і в садочку, в нашому навчальному центрі проживало дуже багато людей. От, приїхали навіть представники, як надали ми їм такий притулок у В К Б ООН, це агенція у справах біженців, і потім нам запропонували партнерську співпрацю з ними. Ми почали відкривати або допомагати шелтерам, притулкам для В П О в сімнадцяти територіальних громадах. Надали вони нам необхідне фінансування, проводити моніторинг, підтримку необхідну. Ну і ще паралельно, знову ж таки, продовжувати роботу по створенні спеціалізованих служб щодо гендерно зумовленого насильства і домашнього насильства. Роботи дуже багато.
<laughs> Я знаю, що ви вже маєте чим пишатися. У вас є створений функціонуючий садочок, школа для дітей. Нещодавно от ми, власне, знімали той простір, безпечний простір для жінок. Чи можете трішки, перш ніж все-таки, я думаю, ми сьогодні заакцентуємо увагу на допомозі жінкам і протидії гендерно зумовленому і домашньому насильству, але я не можу оминути увагою ті речі, які ви робите для дітей. Розкажіть детальніше трішки про це.
Це є простір, такий дитячий простір, який ми сформували в себе в громадській організації. Центр розвитку дитини ми назвали, «Зростайка» у нас є. І далі ми почали працювати вже початкову освіту, альтернативну таку методику застосовуємо Марії Монтессорі. Ну, а все, з чого почалося, це ще в дев'яностих роках ми з подругою потрапили були в інтернатний заклад, це Домбукська школа-інтернат була, і Перечинська школа-інтернат. І е, побачили, як діти виховуються, які позбавлені батьківського піклування, сироти. І ми шукали методику, що ми можемо зробити, як допомогти. Зрозуміли, що ті діти, які були покинуті з народження, вони з часом їм багатьом було виставлений діагноз, що вони мали певні ментальні вади. Почали ми це аналізувати, дивитися, що ми можемо допомогти, які ми методики можемо застосувати. От я знайшла таку методику Марії Монтессорі, щоб було створено таке середовище для дітей, де в межах цього середовища були певні правила, і дитина, в дитини ми розвивався, ну, розвивався оцей потенціал, ми дали би можливість розвитку, де сенсорний розвиток був, надавався би дитині. І е, педагог рухався саме за дитиною, а не дитина йшла за педагогом. Було орієнтовано безпосередньо на індивідуальний розвиток дитини, оця от програма. І вже ми працюємо вісім років, дев'ять років за цією програмою. Бачимо великі такі результати. І у нас в планах, щоб відкривати подібні простори в громадах, навчити громади, навчити фахівців громаді, щоб такі, як інклюзивні ресурсні центри зараз є, щоб вони володіли методиками відомими.
Методикою. Угу.
Крім цієї методики Марії Монтессорі, є ще АВЕ-терапія, є ще денверська методика. Ми налаштували зв'язки з хорошими фахівцями за кордоном. Вони наразі готові, особливо зараз під час війни, безкоштовно надавати нам необхідні послуги, навчання і передавати всі, весь досвід свій. От це, що ми плануємо робити наступного року, і те, що в нашому серці.
Зараз серед допомоги внутрішньо переміщеним особам важливий акцент робите саме на протидії гендерно зумовленому насильству. Як ми вже сказали, багато проводиться і різних майстер-класів, багато зустрічей з психологами налаштовується, створюється безпечний простір для жінок, хаб ви допомогли створити в Ужгороді, так, вона хаб, про який ми теж розповідали вже нашим глядачам. Поясніть, чому ця тема зараз настільки стала активною, чому так багато уваги привертається?
Ну, перш за все, в Україні ратифікована Стамбульська конвенція. І це означає, що Україна повинна відповідати міжнародним стандартам щодо надання спеціалізованим послуг жінкам і дівчатам, які пережили різного виду насильства, гендерно зумовлене чи домашнє насильство. І в сімнадцятому році на рівні законодавства теж були прийняті закони, які виділили вже домашнє насильство як окремий вид насильства. У нас немає таке, як уже розуміння, конфлікт сімейний, як це було раніше, ніхто не звертав увагу на це. І почали дивитися в корінь проблеми, тому що кожна четверта жінка, вона взагалі, це статистика, така цифра світові, вона зазнала певний вид насильства.
Кожна четверта.
Кожна четверта. Так, уявіть собі. І тому, і із, якщо подивитися по статистиці, дев'яносто відсотків щодо гендерно зумовленого насильства – це є жінки. А і ця цифра, вона збільшується, коли певні є військові дії, воєнні дії під час війни, тому що жінки і діти є найбільш незахищеними. От, якщо подивитися в Закарпаття, приїхало біля п'ятдесят, більше п'ятдесяти тисяч дітей з мамами. Біля сімдесяти п'яти відсотків, якщо подивитися, це жінки і дівчата, от, які тут знаходяться, офіційно у нас зареєстровані. І вони знову ж таки не мають базових потреб незадоволені, і вони є в ризику щодо гендерно зумовленого насильства і домашнього насильства.
Які основні проблеми, які основні тригери, так, по яким ви можете зрозуміти, що це було гендерно зумовлене насильство, бо це явно не обмежується лише тим, що там чоловік вдарив жінку чи дитину, чи, чи якось так.
Ну, дивіться, є чотири форми насильства. Економічне насильство, психологічне насильство, сексуальне насильство і фізичне насильство. І жінки повинні розуміти про ті форми, знати, які є, що з ними відбувається. І що ж таке насильство? Бо насильство відрізняється від конфлікту. Це умисна дія щодо жінки, це перевага сили. От, наприклад, наразі дуже багато внутрішньо переміщено у нас є жінок на нашій, в нашій Закарпатській області, або біженці наші українки, які переїжджають за кордон. І від собі їх, у них незадоволені базові потреби. І будь-хто, хто володіє певними ресурсами, може скористатися цією жінкою і проявити до неї любов з форм насильства. І вже жінка стає в залежності, не має голосу, не знає, куди їй звертатися, не знає, що робити. Так само діти, які в неї є, в залежності від тієї людини. Чи будь то вона на роботі, чи в когось вона проживає. Тому необхідно нам попередити, розповісти, проінформувати, перш за все, про різні які форми насильства і що її очікує, чи тут у нас на Закарпатті може очікувати, чи за кордоном.
Для чого важливо розуміти форму насильства? Якщо я правильно розумію, ти, розуміючи форму, можеш ідентифікувати, що це власне насильство проти тебе, і ти захищений законодавчо. Чи справді це працює?
Ну, законодавчо, якщо ви кажете захищено, воно повинно працювати. Якщо не працює, тому є відповідні зараз гарячі лінії, куди необхідно жінки звертатися. Ну, перш за все, це до поліції вона звертається сто два, але вона має бути, знову ж таки, проінформована про ті види насильства, які щодо неї існують, і вона має знати, що вона має право на захист, і не саме той кривдник має право на захист, а саме вона і дитина, яка зазнає цього насильства. І в нас законом зараз передбачено для неї створені певні такі інструменти, які допоможуть їй бути в безпечному місці, законодавчо бути вона захищена, отримує безкоштовну правову допомогу, безкоштовно так само діти отримують цю допомогу. От, і е, може вона перебувати чи до двадцяти днів в певних кризових кімнатах, чи в притулку, і все необхідне буде їй надано. Плюс до того, якщо вона в залежності економічній знаходиться, ця жінка, ми створили е, такий кар'єрний хаб, Щоб вона могла отримати, знайти для себе відповідну роботу, змінити свою кваліфікацію, отримати відповідні тренінги. Якщо психологічно жінці важко визнати це, у нас є фахівчині, які безпосередньо їздять на місця, є мобільні бригади, які виїжджають на місця скоєних певних злочинів, на виклики, і вже психологи, розуміючи ситуацію жінки, що їй важко справитися з цією проблемою або визнати, і розуміють вони, що є певне коло насильства, вони надають допомогу вже фахово. Так само в кожній нашій спеціалізованій службі, чи це безпечний простір, чи, як ви казали, вона хаб кар'єрний, є знову ж таки фахівчині, які б нададуть їм послуги, і якщо вона це, цього захоче. Перш за все, необхідно жінці захотіти. Плюс до того в місті, це законодавчо зараз прописано, значить, це і в регіоні, і в містах, і в громадах заступники голів громад, заступники міста чи заступники керівників наших регіонів, областей, вони несуть особисту персональну відповідальність за розбудову системи запобігання та протидії домашнього та гендерно зумовленого насильства.
Угу.
І якщо в нашому краї, в нашому місті, в нашій громаді не буде таких спеціалізованих служб, і якщо жінці не буде надано відповідні послуги, можливо звернутися до суду, і буде відповідати безпосередньо особа, яка несе відповідальність наказом за створення цих умов. Як правило, це знову ж таки заступники громад, міст, регіонів.
Пані Тетяно, як ви оцінюєте, наскільки ми просуваємося в цьому напрямку, наскільки за останній рік все-таки розгалуджена ця мережа, чи з'явилася вона достатньо потужна, чого нам бракує?
З'являється цей рік, ну це, це великий прорив підписання цієї Стамбульської конвенції. Дуже добре, щоб всі би порозуміли, бо питання гендеру, ну, неправильно є розуміння цього. От, і е, створюється, знову ж таки, це створення системи. Це не окремих, так, це системи на рівні національному, регіональному і місцевому.
Окремі якісь, так?
На рівні національному це законодавство все буде зараз змінюватися у відповідності до Стамбульської нашої конвенції прийнятої. На регіональному рівні координаційні ради і повинні на регіональному рівні створюватися всі умови, доноситися до громад, щоб були всі доступні сервісні служби для жінок і дівчат, і так само це дітей це стосується. На місцевих рівнях, знову ж таки, щоб були фахівці відповідно кваліфіковані, і зараз є всі умови, щоб наші фахівці пройшли навчання, тренінги.
Ну, питання щодо правових органів. Так само правові наші структури повинні проходити навчання, відповіди, відповідати кваліфікації, знатися в законодавстві. Оце в нас велика прогалина. Судова система повинна наша зазнати теж змін відповідних. От, але саме правова, те, що е, наразі трошечки в нас е, ще не відповідає, ну, трошки, можна сказати, дуже не відповідає, суттєво не відповідає.
Суттєво.
Але є всі умови для цього, щоби наразі з прийняттям, знову ж таки, вже відповідності до міжнародного законодавства є необхідні всі ресурси для того, щоб змінити. Було б тільки бажання.
Угу.
Ну, єдине, от, робота з кривдником, би казала. От ми багато звертаємо увагу щодо жінок, які потерпіли, а коло буде це замкнуте таке, можна сказати, система буде дуже добре розбудована, коли буде ще надаватися відповідні якісні послуги щодо кривдників, щоб вони проходили корекційні програми, тому що зараз за бажанням вони можуть проходити ці програми за рішенням суду, дається їм вибір, або вони проходять корекційну програму, щоб змінитися і змінити себе і, ну, по відношенню до жінок.
Угу.
Ну, або там є адміністративні певні, або кримінальна відкупитися, або кримінальна відповідальність є ще.
Або відкупитися.
У, на Заході взагалі, у пенітенціарних службах, в різних організаціях проходять так само корекційні різні програми, ті, які знаходяться в в'язницях кривдники.
Угу.
І там є за вибором, але більшість вибирають пройти ті всі корекційні програми. Це було б дуже добре, якби у нашій країні така практика була застосована.
Пані Тетяно, як це працює на практиці? Тобто, підскажіть механізм, який має знати кожна жінка, відчуваючи, що вона є жертвою цього насильства, до кого звернутися і які страхи перебороти.
Угу. Ну, перш за все, їй треба порозуміти, що є допомога. І е, є ті, які можуть їй допомогти, не треба зневірюватися, тому що, як правило, жінки, які потерпіли від насильства і довгий час перебувають в таких залежних стосунках, вони не вірять, що хтось може їм допомогти. Вони не вірять, що будуть якісь зміни, вони вже змирилися з тим становищем, в якому вони знаходяться. І повірити, що мені допоможуть, і мені не потрібно мовчати, не треба боятися цього кривдника, є певні а, плани безпеки. От щодо цього, як звертатись, до кого звертатися. Ну, перший алгоритм – це телефонна лінія, зателефонувати.
сто два. Далі є національна гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім, якщо не звернули увагу на телефонній вже лінії поліції сто два. І сказати, що це є домашнє насильство. У нас в місті Ужгороді є спеціалізовані бригади поліцейські, які виїжджають на виклик щодо домашнього чи гендерно зумовленого насильства. В Ужгороді і Мукачево вони функціонують і діють. Є мобільні бригади, сервісні, такі спеціалізовані теж, які виїжджають на виклики. Наступне обов'язково необхідно говорити, якщо є близька людина, і ви не, не наважуєтеся звернутися на сто два, обов'язково у вас є, можливо, подруга, якій ви можете розказати, яка може цьому допомогти. Близькі люди. Обов'язково не мовчати, говорити, і далі вже будемо діяти за алгоритмом і будемо допомагати. Навіть в самих складних випадках можливо допомогти. Але пам'ятати, що це є ваше життя, яке є найціннішим, і коло насильства, воно буде звужуватися по спіралі. В кінці кінців є випадки загибелі таких жінок, які не звернулись допомогу. Ваше життя, життя ваших дітей є найголовнішим, найціннішим.
Знаєте, завжди важ-, важливо почути історії успіху, скажімо, можливо, ви поділитеся якимось, якимось з вашого досвіду, так, де все-таки жінка змогла вирватися з цього кола, про яке ви кажете, і успішно почати нове життя чи продовжити старе, але вже все-таки позбувшися цього насилля.
Угу. Угу. У нас є такі історії, де жінки деякі залишили повністю такі стосунки. Вони сказали їм ні, розпочали нове життя, хтось має успішну кар'єру, в когось зараз діти в такому безпечному середовищі виховуються. Декого ми повинні були відправити за кордон, бо ми не могли знайти тут для них безпечне місце в Закарпатській області. Але наразі діти зараз виховуються не в тривозі, в безпеці, жінка є успішною, жінка розвивається як особистість і живе повноцінним життям. Історій є багато.
Я знаю, що допомагають таким жінкам, власне, зазвичай, ну, мабуть, у сто відсотках випадків жінки, так, тобто ви вибираєте фахівчинь, психологинь, це компетентні жінки, які мають досвід. Розкажіть про ту команду, яка працює в вашій громадській організації, про тих людей, які безпосередньо надаватимуть допомогу тим, хто вирішить до вас звернутися за допомогою.
У нас є кваліфіковані фахівчині, які пройшли тренінги з різних напрямків, тренінги щодо надання психологічної допомоги, щодо надання допомоги при гендерно зумовленому домашньому насильству, тренінги з кар'єрного росту, тренінги щодо соціального супроводу, ведення випадків. Вони і докторки наук, і кандидатки, і мають великий досвід уже роботи. І які саме головне, що в них бажання допомогти жінці, жінці і дитині, щоб вона мала успіх в своєму житті і жила повноцінним, здоровим життям, здорових стосунків вона будувала в своєму житті. І вже така передавала своїм дітям таку здорову соціальну естафету, аби дитина не зазнавала, і внуки, і так далі, не зазнавали mm-hmm. такого насильства і не передавали це іншим.
Угу. Один з просторів, який може в цьому допомогти, це, власне, те, що кілька днів відкрила ваша громадська організація, це безпечний простір для жінок, який називається «Вільна». Я б хотіла, аби на завершення нашої розмови ви розповіли про нього, хто може звернутися, яким чином ви допоможете і де, власне, він розташовується.
Він розташовується у нас в місті Ужгороді, гостинний дім, це Верховинська, тридцять шість. І він, власне, для всіх жінок і дівчат. Але пріоритети, звичайно, ми будемо надавати, коли будемо виявляти випадки щодо гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства, уже таку ведення випадків, уже конкретну допомогу саме таким жінкам і дівчатам. Але всі мають змогу до нас прийти і зустрітися з іншими дівчатка, дівчатами, жінками, які можуть поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями, також кар'єрними якимись своїми здобутками. У нас будуть за чашечкою чаю, з кави, тістечком, у нас будуть і кулінарні мистецтва, будемо ділитися своїми. Ми будемо запрошувати таких відомих жінок і невідомих жінок, простих, щоб поділилися своїм досвідом. Будуть різноманітні тренінги, різноманітні бесіди, і фітнес буде, і стретчинг буде, і пробіжки будемо різноманітні робити. Це буде простір, де кожна жінка чи дівчина буде почувати себе безпечно, не боятися розказати те, що в її житті трапилося, наболіло, і де би ми могли би підтримати один одну. І це, я би сказала, зараз ми живемо в часи війни. Я думаю, що це кожній жінці необхідно, щоб вона відчула таку руку допомоги від іншої жінки, чи дівчина відчула. І, і така, це буде як така превентивна робота, щоб ніхто з нас не потрапив до насильства, бо ми не знаємо, що завтра може очікувати нас, і щоб ми могли попередити або знали, як допомогти іншій.
Як на мене, дуже вчасно, бо можна почати новий рік, почавши піклуватися про себе, звертаючи увагу на свої емоції.
Так.
І дуже класно, що є таке місце, куди можна піти і це все отримати.
Угу. Так.
Дякую вам дуже за розмову.
Прошу.
Це було актуальне інтерв'ю. До побачення.